Ale to również ważny moment i obszar rozwoju społeczno-gospodarczego zarówno województwa podkarpackiego, jak i obwodu lwowskiego.
Це можливість знову ж таки з'єднання з Європейським Союзом. Це можливість перетину для людей, провезення товарів, це можливість для нас розвитку території. І всі кошти, які були виділені, вони виділялись нашими польськими друзями. Це приблизно 1,5 мільярди гривень на побудову цього пункту пропуску. З нашої сторони була зроблена інфраструктура, під'їзні дороги, електрична частина до пункту пропуску.
Понад 46 кілометрів дорожнього покриття було відремонтовано за рахунок коштів кредиту, який був наданий Республікою Польща на умовах допомоги.
В інтернеті побачила, що сьогодні буде відкриття. І вирішила якраз свята. Думаю, поїду на закупи, і попало, що я перша.
Тут переміщаються тільки автобуси і легкові транспортні засоби до 3,5 тонн.
Mamy dwie kamery inspekcyjne z ruchomymi końcówkami, czyli można sobie sterować ruchami. Służą nam do kontroli trudno dostępnych przestrzeni w pojazdach typu ściany, dach samochodów osobowych czy autobusów.
Тут зазвичай був депресивний край. Ми сподіваємося, що з відкриттям пункту пропуску край потрошки оживе. Зрозуміло, що це буде не так швидко. Ми розуміємо, що і ляжуть на нас додаткові проблеми, бо це і благоустрій території.
У нас є пункти пропуску, які вкрай потребують реконструкції. Ми плануємо розпочати її в цьому році, тому відкриття цього пункту пропуску, звичайно, дає більшу доступність і можливість швидше перетинати кордон.